Друзі, всім привіт! У нас тут в прийомній зоні знову двіж. І знову це Iceriver. По червоному гламурному кольорі могли здогадатись. Це KS5L, ті БУшні на 12 терахеш, котрі були в нас по наявності. Наш клієнт їх викупив лотом, всі 10 штук, і вони становляться в наш дата-центр. Тобто ми їх зараз перевіряємо, щоб переконатися, що з ними все ок. Один вже тестується. І сьогодні ми їх поставимо до нас в дата-центр. Наш клієнт буде отримувати пасивний дохід, це 30 плюс доларів на добу. Нагадую, це на сьогодні найрентабельніший ASIC, у нього окупність близько 6 місяців. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть, я вас проконсультую. Також по дата-центру дуже гарні умови на сьогодні. Якщо вам нема
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.